Ну що, починаємо. Поки йде срач про Назарія Гусакова, моя рідна країна, держава навіть, дала мені от такі, такі от гарні, як говориться, условия. Кімната, де три і три квадратних метри, де я, кіт та жінка проживає. А, то, коли як на Назарія Гусакова донатили багато людей, дуже багато, до п'яти мільйонів доларів, плюс криптокошельки. Деякі люди живуть на трьох і трьох квадратних метрів. Дуже добре, правда? При цьому, що багато людей були вже і на нулю, і не тільки, але держава залишає людей на дуже поганих умов для життя. При цьому на нас ще подали в суд за, за умови, які нам надала держава. Зараз суд вже йде друга інстанція. І сказати дякую державі я навіть не можу. Навіть за, за те, що мене хотіли вбити. За що говорити державі дякую, коли тебе хочуть вбити. І, і тобі від держави залишається всього три і три квадратних метри. Ну тоді такі як Притула, потім Бігус.Інфо, Янина Соколова. Та я думаю, багато хто донатить, скидують просто мільйони доларів Назарію Гушак, Гусаков, може я його не так назвав. Да, там атрофів у мене теж куча болячок ще з детства, але я не жалуюсь. Але, як бачимо, держава береже і донатить тільки аферистам. Отак, отакі от у мене умови для життя. Це я. Так. І цих цієї кімнати в мене всього три і три квадратних метри. А люди донатять, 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 донатять. Тут от на трьох і трьох квадратних метрів живе оцей та, дружок. Я та жін... жінка. Дякую, Зеленський. Чекаю відповіді.